Першими свято останнього дзвоника відкрили учні початкової школи ліцею номер 2. Захід відбувся на шкільному стадіоні 30 травня. На школярів очікувала насичена програма із виступами вокальних та хореографічних колективів. Під час лінійки учням за досягнення в навчанні та спорті вручили грамоти та похвальні листи. На завершення святкової програми діти долучились до розваг з аніматорами.
Свято мені сподобалось дуже.
Що цікаво сьогодні було на лінійці?
Последнее выступление там, где дівчинка з хлопчиком танцювали. Я буду сумувати за школою.
Чому?
Тому що тут мої однокласники, тут моя вчителька, яку ми дуже полюбили.
Попереду літні канікули, так? Як плануєш провести час?
На море з'їздити, побути у бабусі, щоб моя подруга прийшла до мене на ночівку.
Мені дуже сподобалося, як дівчинки танцювали та одна дівчинка з хлопцем. Це було дуже красиво та весело. Відмітити з друзями, як починається літо, так і кінець школи. Мені було дуже весело гратися з друзями, малювати з ними.
31 травня останній дзвоник продзвенів для понад 800 учнів ліцею номер 2. Своє свято завершення навчального року старші класи відзначили окремо. Шкільним стадіоном урочисто пройшли випускники 9 та 11 класів. Та є і ті, хто завершив навчання дистанційно.
У нас в школі було всього два дистанційних класи. Це 7 Б клас і один 11 В клас. Більшість дітей цих класів, вони знаходяться сьогодні за кордоном, тому і навчалися дистанційно. Рік, можливо, і складний, тому що під час війни він не може бути легким. Складний, по-перше, із-за постійних повітряних тривог, які переривав навчальний процес. Це був стрес і для дітей, і для вчителів. Але ми, я думаю, що виходили з цього і продовжували навчання. І, до речі, дуже успішно закінчили цей навчальний рік. Ви бачили, скільки відмінників у нас. Діти навіть в такій ситуації все ж таки вчилися, не здавалися і прагнули до висот.
За підсумками навчального року школярі також отримали грамоти та нагороди. Але випускники продовжують свій шлях в освіті та готуються до національного мультипредметного тесту.
В нашій школі складнощів не існує. Ми все передолали. Все в нас дуже гарно вийшло. Плани на майбутнє Стати добрим, успішним, вічливим, позитивним чоловіком. Звісно, буде екзамени, вступ, все буде.
Прощаючись зі школою, випускники та гості свята вшанували пам'ять першого директора закладу Ігоря Андрійовича Синячова. Пам'ятну дошку видатному южненському освітянину розмістили при вході до школи. Перший директор ліцею номер 2 помер у квітні 2022 року після тривалої хвороби. Ініціативу увічнити образ засновника закладу підтримав педагогічний колектив та колеги Ігоря Синячова.
Спочатку у нас була думка така, що ми на 1 липня, у нього день народження 1 липня, але потім зрозуміли, що діти будуть вже відпочивати, вчителі теж. І останній дзвоник, він дуже любив свою роботу, школу. Діти для нього було все. Вони часто до нього підходили, обнімалися там. І ми думаємо, що якщо існує життя, то він бачив, що ми його пам'ятаємо, ми його цінуємо. І тому вирішили зробити це на останній дзвоник. Він дуже любив 1 вересня, останній дзвоник, коли вся школа збирається, коли він дзвоночок тримає в руках. Тому вирішили так.
Гості заходу та однодумці виступили зі словами підтримки та згадками про життя почесного южненця. На завершення відбулась церемонія покладання квітів. Флешмоб випускних класів та нова програма. В ліцеї номер 3 святкування пройшло масово. Старші і молодші учні і учениці презентували спільні номери.
Намагалися робити все сучасне. Українські пісні вже такі досить нові ми використовували. Звісно, був акцент на патріотичному вихованні наших дітей. Це зараз основа для всіх наших заходів. І, звісно, останній дзвоник також. Але все одно ми намагалися зробити так, щоб всі пам'ятали, що йде війна, але трошки хоч на якусь годину відволіклись від цього.
Я дуже вдячна, що нас захищають, нашу країну, що ми можемо бути тут, під ясним небом. Насправді захід, ну, дуже приємний, він такий прям до душі мене взагалі просто пробрав. Я буду дуже сумувати за цією школою, за друзями, за однокласниками, за всіма. У мене просто емоції вже все. Було дуже весело тут, дуже добре, але буду дуже сумувати за всіма. 11 років тут провчилась, 11 клас, йду в доросле життя.
Придумала, куди поступати будеш?
Ну, взагалі, думаю, так. Думаю, піду там на юриста, буду рятувати нашу країну від усіляких там злодіїв.
Дуже такі сильні емоції, тому що я випускаюся, і це таке прям велика дуже подія в моєму житті, і це як початок нового етапу, і я дещо волнуюся, але навіть щаслива, але все ще буду сумувати дуже сильно за школою, за однокласниками, вчителями. Ось.
Придумала, куди будеш поступати?
Ну, я хотіла б в медицинський на стоматолога, ось. Але я не впевнена, що в мене вийде туди <laughs> вступити, але я дуже сподіваюся, що вийде. Ось так.
Чому такий вибір професії?
Тому що я хочу допомагати людям відчувати як менше болю у житті.
Підтримати Збройні сили України запропонували в школі. Гроші зі скрині передадуть волонтерам пункту «Соловейки» та штабу «Незламні», розповіли нам організатори. Випускники ліцею номер 4 імені В'ячеслава Чорновола востаннє пройшлися коридорами школи в ролі учнів. Вони згадували шкільні роки, виконуючи завдання від вчителів та приймали вітання від десятикласників.
Сьогодні такий день, що не хочеться цю школу просто покидати.
За чим найбільше будете сумувати в школі?
За класним керівником, звичайно, пані Світланою, яка нас завжди допомагала нам, ніколи нас одних не покидала і завжди вона була <clears throat> поряд. І для мене вона залишиться у пам'яті назавжди.
У мене дуже гарні емоції. Якщо чесно, я хотіла вже <laughs> закінчити школу, я вже хочу почати новий етап в своєму житті, бо це для мене така дуже важлива сходинка в моєму житті. Так, я вже хочу скоріше закінчити школу та почати щось нове. На літо багато планів, хочу здати гарно НМТ та поїхати до бабусі в село, посидіти там, а потім з мамою кудись поїхати відпочити. А на майбутнє плани поступити в гарний державний вуз, на фінансиста хочу.
За чим більше за все будете сумувати?
Мені здається, за однокласниками та класним керівником, бо це такі, як стали для мене як сім'я.
Завершать серію святкувань останніх дзвоників учні ліцею номер 1. Там обрали нетрадиційний формат заходу.
Шановне панство, бажаю міцного. Вітання з Донбасу, з українського Донбасу. Прошу підтримати наш збір на Старлінк та екофлоу.
Всім дякую, все буде Україна!
Це звертається наш колега, відеооператор Южненського телебачення. Вадим в лавах 81-ї окремої аеромобільної бригади ДШВ захищає нас на одному з найважчих ділянок фронту, а саме Лиманському напрямку. На Старлінк та зарядну станцію для нього потрібно 50 тисяч гривень. Зібрано 23 тисячі.
Збір терміновий, тому що Старлінк, екофлоу в них летить майже кожного дня. Це для них такі прості речі, які сьогодні є, завтра немає. Це зв'язок, перш за все. Старлінк не працює без екофло, його треба заживлювати чимось. Тому зараз така нагальна потреба зібрати для того, щоб був елементарний зв'язок.
Вікторія ділиться: через погіршення ситуації на лінії зіткнення зв'язок з чоловіком підтримувати складно.
Менше зв'язку, тому що в них немає часу елементарно сходити до туалету, в душ, елементарно поспати. Їх дуже мало, а орків дуже багато. От і все. Коли почалась війна, всі на такому патріотизмі, з якоюсь такою самовпевненістю в собі, всі йшли. А зараз ми бачимо таку трохи ситуацію не дуже гарну в нашій країні, і хлопцям дуже важко.
Долучитися до збору на Старлінк та екофлоу можна, перерахувавши на картку 53 75 41 12 17 98 72 75.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Група депутатів хоче призупинити реорганізацію шкіл до 2027 року. На соціальній комісії, яка відбулась 30 травня, депутати вкотре винесли це питання на обговорення. На засіданні, окрім депутатів та представників освіти, були присутні батьки, учні та жителі міста. Під час комісії депутати озвучили, що проєкт про скасування рішення сесії від 16 лютого про трансформацію мережі закладів буде винесений на сесію. З їх слів, в Южненській громаді підготовчий етап провадження реформи проведений.
У нас ця програма Міністерства освіти по 33 рік, це вже, щоб повністю вона вже була закінчена. Підготовка до 27 року, з 27 року це вже треба все впроваджувати. Не одна громада в Одеській області ще цим не зайнялась. Була підготовка мережі до 27 року. А у нас вже так вийшло, що ми підготовили мережу, і одразу у нас вже діти пішли з третьої школи до четвертої на день відкритих дверей. Тобто ми біжимо Ну, як і сказали, біжимо перед паровозом.
Олена Барнецька зазначила, що управління освіти виконує розпорядження, які надходять від Міністерства освіти та обласного департаменту освіти. Після тривалих дискусій депутати дали доручення управлінню освіти підготувати альтернативний проєкт рішення.
Ми підготуємо, але чи буде підтриманий він цією групою депутатів, я не впевнена. Тому ми виконаємо свою роботу, підготуємо, а рішення депутатів я коментувати не можу. В будь-якому випадку я вважаю, що якщо є дві сторони, є одне питання, з цього питання потрібно домовлятись. Ми маємо деякі пропозиції щодо змін в законодавчих актах, і ми можемо вже їх розглядати і думати про це. Тому ми могли би, наприклад, відтермінувати сьогодні це на рік, не скасовуючи рішення, але, на жаль, соціальна комісія все, що пропонується управлінням освіти, відхиляє.
На засіданні соціальної комісії слово взяв учень ліцею номер 1. Розповів, що він та його однокласники проти переходу до іншої школи. Також виступили щодо реорганізації шкіл батьки та активні жительки міста.
Наразі вже зібрано 57 підписів, але ще буде один збір і плануємо зібрати ще стільки ж. Військовий стан, хочеться стабільності, де і в принципі нам подобається ця школа, подобається все, що там є, навіщо щось змінювати?
Позвонили родители сначала третьей школы, потом первой школы, и попросили, чтобы я сегодня поприсутствовала на комиссии и как опытный человек в системе образования смогла ну, дать свои рекомендации. Потому что, естественно, я имею собственное мнение, естественно, что я слежу за всеми преобразованиями, которые происходят. И должна вам сказать, действительно, управление образования провело большую работу. Действительно, нарушений закона они не допустили, но они очень поспешили. И то, что уже в этом году должны были перейти 10 классы сразу в другие учреждения, это, конечно, для многих родителей было шок, поскольку серьезного обсуждения в городе о том, что начинается реформа, серьезного обсуждения в городе не было. И обсуждение происходило только в педагогических коллективах.
Розширену версію засідання комісії дивіться у програмі «Про тиждень».
Підсумки нового шкільного проєкту. Учні ліцею номер 1 взяли участь в ініціативі «Пізнай себе, збережи себе». 30 травня організатори та учасники зібралися в актовій залі школи. Підлітки поділилися своїми враженнями та зауваженнями. Від управління культури, спорту та молодіжної політики всі учасники та учасниці отримали сертифікати.
Мета проекту, щоб діти дізналися професійну Інформацію від лікарів, а не отримали її через інтернет чи через друзів. Зрозуміло, що якщо у підлітка з'явилася якась проблема, він починає сам її вирішувати. Чесно кажучи, я закрила свій такий гештальт, бо я колись не робила це для свого сина. Мені не було коли, я не знала цю інформацію, і я розумію, що, може, зараз я комусь допомогла. Ми вважаємо, що ціль досягнута, бо, по-перше, ми надали разом з лікарями дуже багато інформації дітям, а потім вони вже, я так розумію, що розказують всім своїм друзям. Це головне, що вони зацікавлені, вони ходили. В принципі, зі всіма, з ким ми хотіли, вони зустрілися, вони нібито задоволені.
Підлітки протягом майже 2 місяців відвідували лікарів у медичних закладах міста. Також учні поспілкувалися з представниками б'юті-сфери. Вам здається, взагалі для підлітків, для молоді зараз це важливо було?
Це дуже важливо було, тому що я вважаю, що молодь, вона має, по-перше, розмовляти з дорослими, і, по-друге, вона має піклуватися про себе. Нам розказували про те, як зберігати наше волосся. Наприклад, у перукарки нам розказували те, що ми обов'язково маємо, якщо у вас довге волосся, то ми маємо завжди кінчики, щоб вони не сіклися, змазувати кондиціонером. І ще ми маємо мити волосся не декілька разів на тиждень, тобто там систематично, а тоді, коли справді волосся забруднюється, тобто по проблемі.
З нового навчального року проєкт планують розширити й на інші школи. Дивіться більше в програмі «Об'єктив».